І про скандал у Ромнах. Керівника агролісового підприємства підозрюють у корупції. Той, мовляв, систематично вимагав хабарі. Роботу районного агролісу фактично паралізовано. Правоохоронці вилучили печатку та бухгалтерію. Як працюють сьогодні роменські лісники, дивіться далі.
Правоохоронці оголосили керівнику Роменського агролісгоспу підозру. Подробиці нам пояснюють безпосередньо на місці у Роменській прокуратурі.
Повідомлення про підозру йдеться про те, що він вчинив злочини, передбачені частиною 3 статті 368 і частиною 3 статті 191. Це отримання неправомірної вигоди, а також розтрата майна шляхом зловживання службовим становищем. На даний час обраний запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Що сталося із попереднім керівником Володимиром Мураєм, деякі працівники підприємства не розуміють досі. Великого бажання говорити на камеру на цю тему тут не виявляють.
Людина працювала, податки платилися, зарплата платилася. Що там в нього, які були ситуації, що там, мені це невідомо.
Що Мурая? Наше діло, задачу поставили, ми поїхали в ліс робити. А що там у нього там було, що там не той, то ж не нам судить про це діло.
Сьогодні вічі у вічі відверто поговорити з працівниками приїздять керівники облагролісу. Стурбованих і дещо розгублених робітників підприємства запевняють, вони і надалі працюватимуть спокійно і нормально.
Предприятию нужен директор, который бы в первую очередь был профессионалом своего дела, знал предприятие, имел определенный опыт, чтобы он наладил связь и с местной властью в первую очередь, с коллективом.
Сейчас некоторые политические силы используют эту ситуацию в корыстных целях для того, чтобы там очернить депутатский корпус, руководство областной рады. Политику нужно убрать. Здесь есть четко хозяйственная деятельность предприятия, в которой надо разбираться. Здесь есть пример коррупции, вот, с которой мы тоже будем бороться.
Колективу представили тимчасового директора. Керувати поки буде головний лісничий Микола Похил. Він із задоволенням показує нам місця цьогорічних засаджень і вже починає розуміти ті проблеми, які йому доведеться вирішувати.
Перша проблема – це буде забрати документи, ну, щоб підприємство могло працювати. Взяли всі бухгалтерський облік за 15 рік і 16.
Нагадаємо, «Агроліс» – це комунальне підприємство обласної ради. У січні на сесії дуже довго призначали його нове керівництво. Тепер, каже голова облради, відбуваються хоч і повільні, але зміни на краще.
Вважаю от справу Роменського райагролісу дуже позитивним сигналом. Врешті нам вдалося притягнути, ну, фактично другого керівника до карних справ. Це не останній Ну, скажімо так, кримінальні справи будуть іще. Комісія серйозно працює, дуже багато виявлено інформації, вона систематизується, опрацьовується, надається в правоохоронні органи.
Справу керівника Роменського агролісгоспу невдовзі має розглянути суд. До слова, СТС стало відомо, що його контракт чинний до 29 травня. А у керівництві облагролісу вже розмірковують над тим, кому довірити Роменський агроліс далі. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.